Всім привіт, всіх вітаю в себе на YouTube каналі. Сьогодні будемо говорити про біржу мекс і про копітрейдинг. Давайте розбиратись, чому біржа мекс і чому я перейшов сюди трейдити саме на фьючерси. На даний момент часу можна трейдити і на Binance, можна трейдити і на Bybit, це дуже класні біржі, найпопулярніші, найбільші. І MEXC, в принципі, також є не дуже такою супервеликою біржею, але при цьому вона привертає свою увагу комісіями. Саме тому я тут і саме тому сюди я потихеньку перекидаю капітал для того, щоб торгувати на фьючерсах. Тобто це відповідь, чому я прийшов на біржу мекс і почав там трейдити саме на фьючерсах. Це комісії в 4 рази кращі комісії, чим на біржі Binance, в 6 разів краще, чим на біржі Bybit. Тобто, в принципі, мене це влаштовує на даний момент часу. Чи буду я тут довго трейдити і так далі, і так далі, я це напишу там в себе в телеграм-каналі «Моя торгівля», де я ділюсь безкоштовною інформацією по трейдингу, навчання, думки, аналітика і так далі, і так далі. Якщо ви ще не підписані на мій новий YouTube канал, обов'язково підписуємося, ставимо лайк і колокольчик, щоб не пропускати наступне відео. Давайте перейдемо на біржу мекс, тепер поговоримо про копітрейдинг. Що таке копітрейдинг в цілому? Копітрейдинг – це можливість підписатися на трейдера та копіювати його угоди. Звісно, потрібно грамотно і якісно це зробити. І я вирішив створити свій канал. Ось ми побачимо, можемо перейти в розділ там фьючерсної торгівлі, і тут є у нас такий розділ, як копітрейдинг. Я вирішив записати огляд та копітрейдингу для того, щоб у вас було розуміння, як це все працює та як це все влаштовано. Я зробив текстову інструкцію, яку я вам також покажу. Дивіться, у мене вже в топі канал «Моя торгівля» знаходиться 8 людей підписані на мій канал, і ми знаходимося вже на другій сторінці в загальному топі. До чого я стремлюсь, щоб люди підписувались. На даний момент там, в принципі, в тестовому форматі працюємо. Давайте розбиратися, як працює копітрейдинг. Копітрейдинг – це, скажімо так, можливість копіювати угоди трейдера і там на певний капітал. Тобто робити все ідентично, як робить трейдер. От, наприклад, ви хочете займатися трейдингом або там спостерігаєте за чиїмось каналом, і в нього є копітрейдинг, ви можете просто підключитись, просто закинути свої гроші, там, наприклад, умовно 100-200 доларів, для того, щоб затестити, подивитись, як це працює, і по факту, якщо трейдер нормально трейдить, ви можете отримувати з цього пасивний дохід. При цьому там трейдер бере там певну маленьку комісію собі з прибутку. І таким чином ви можете зайти до трейдера, підписатись на нього, закинути баланс і потрейдити, заробити.
Як це все працює на біржі мекс? Для початку вам потрібно пройти реєстрацію і верифікацію на біржі за посиланням, яке буде в описі під цим відео. Також за реєстрацію і верифікацію я даю $5 бонусу на ваш спотовий гаманець, і ви можете ці гроші вивести там куди завгодно, собі на карту, куди захочете. Далі, після цього, якщо ви вирішили все-таки попрацювати з копітрейдингом, копіювати мої угоди чи чиїсь інші, вам потрібно зайти в розділ фьючерси, як на скріні, і потім нажати настройки. Після цього вам потрібно зайти в режим хеджування, тобто в налаштування, режим позиції повинен бути включений режим хеджування. Якщо ви невірно налаштуєте копітрейдинг і невірно будете працювати, то ви з більшою вирогідністю зіллєте свій капітал. Також варто звертати увагу, якщо підписуватись на якихось інших трейдерів, на те, з якими плечима вони взагалі працюють, торгують і так далі, тому що ваш капітал може іспаритися в небі. Так, режим хеджування. Цю інструкцію я також залишу в описі під цим відео текстову, щоб вам було зручно працювати. Далі заходимо в головне меню, тиснемо як на фото більше, вибираємо копітрейдинг, це інструкція для телефону, і потім шукаємо в пошуку «Моя торгівля», пишемо ось. «Моя торгівля». В пошуку можемо написати, наприклад, ось давайте вийдемо назад. У нас є ось пошук, пишемо там Та що ж таке? Пишемо «Моя торгівля». Ось бачимо, що це мій канал, ви можете на нього підписатися, якщо ви захочете саме трейдити. Якщо ви захочете просто спостерігати, там буде також можливість у вас спостерігати. Також ви можете подивитися, які торгові пари я торгую, там, які мої показники, да, там, скільки всього угод, скільки виграшних, скільки убиточних, там, який прибуток загальний, да, общий ось прибуток, там, ROI який загальний, так, у відсотках і так далі. Загальний капітал. Далі переходимо до налаштування. Коли ми знайшли мій канал, ми переходимо з вами до налаштувань. Я рекомендую, ну, по-перше, у вас на споті повинні бути гроші. Там, від 10 доларів, неважливо скільки, у вас повинні бути гроші. Але майте на увазі, що 5 доларів – це мінімальна сума для того, щоб відкрити угоду на фьючерсах на біржі мекс. Тому я рекомендую не менше 50 доларів мати на спотовому балансі для того, щоб приймати участь в копітрейдингу. Так, давайте я трішки розширю зараз.
Зараз ми трішки розширимо. О, ось так, щоб було гарно видно. Дивіться, налаштування. По-перше, пишемо суму копітрейдингу. Тобто написали, наскільки ми хочемо працювати, вибираємо. Автододавання маржі не потрібно, я думаю. Ми з стопами працюємо. Режим копітрейдинга. Я рекомендую поки що використовувати фіксовану суму. Дивіться, моя стратегія така, що я відкриваю приблизно на 10% від свого капіталу угоду. І ви можете порахувати для себе там також 10% і поставити фіксовану суму на перший час. Потім я випущу апдейт по копітрейдингу, і ми з вами зможемо налаштувати вже більш плаваючу таку можливість налаштувань. Далі, якщо у вас сума 50 доларів, ви берете 10% від 50, це 5 доларів. Тобто 5 доларів на один ордер, коли я відкриваю угоду на 10%, у вас також буде відкриватися вона на 10%. Я дуже рідко відкриваю на 50% зразу, чи там на 30%. Я можу добирати там постепенно і таким чином набрати позицію. Далі, take profit, stop loss. Якщо ви розумієте, як я працюю, як я торгую, то в принципі ви можете тут не виставляти свої якісь take profit, stop loss, тому що я це все роблю сам. Також я закриваю угоди, ви також можете самі закривати угоди, якщо будете вважати за потрібним. І в принципі все. Тобто доволі така легка налаштування. Якщо ви хочете трейдити з більш, ну скажімо так, такими розширеними налаштуваннями, якщо ви хочете трейдити там, ну давайте, ну, чи дасть мені можливість нажати підписатися, ну, ага, наблюдать. Так як я просто власник уже створений, то мені не дає можливість. Добре, дивіться, ви можете вибрати розширені налаштування і в торгових парах, такі як біткоін, там ефір і так далі, вибрати просто плечі. Я торгую, ну, в середньому з X2 плечем. Якщо ви хочете там супер-пупер ризикувати, можете вибирати X5, X10 і так далі, але це вже буде більш азартна гра, чим там, ну, це лутка вже буде така, да? Тобто потрібно розуміти це. В принципі, дуже легко все налаштовується, але хотів проговорити це все для того, щоб було розуміння, хто хоче ще приєднатися. Для вас це може бути пасивним доходом, якщо ви розумієте, що трейдер дійсно дає там гарні результати, а не там, скажімо так, просто заходить в угоди на там пальцем в небо. Тому якось так. На цьому відео я буду закінчувати. Якщо у вас будуть якісь питання, пишіть їх обов'язково в коментарі, я всім відповім. Підписуйтесь на мій торговий канал, якщо ви ще не підписані. Ну і будемо на зв'язочку. Пока-пока.